Думсдей нацисти? Ні, маю розчарувати хейтерів. Хлопці часто пишуть про УПА. Українська повстанська армія боролася проти нацизму. Висновок ви робіть самі. А ми починаємо. Чуєш? Ща ще нас нациками назвуть.
Ну, от ліберахою вже називали, тепер буде нацик для рівноваги.
Альбом «Голос крові» від Doomsday – це надважка емоційна бомба, від якої закипає кров. Мелодійні гітарні рифи добре передають войовничий дух через різноманітність та м'ясну подачу. Міцний вокал чудово заглиблює в атмосферу, а щира агресія змушує повірити в ці емоції. Львівські хлопці пропрацювали свою роботу дуже якісно. Всі інструменти на альбомі повністю живі. Більше інформації про «Голос крові» ви можете прочитати у нас в телеграм-каналі.